Отже, починаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок тридцять дев'ять. Тема нашого уроку – добовий рух Землі. Час, одиниці вимірювання часу. Прочитаємо лист Центаврика. Відеолист. Увага на екран.
Добрий день, друзі! До того, як почав вивчати астрономію, я думав, що сонце невгамовно кружляє небом. Так видно із землі. Лише згодом я довідався, рухається не сонце, а земля. Вона обертається навколо своєї осі, тому сонце освітлює завжди лише частину поверхні землі. Жителі планети сприймають це як зміну дня і ночі. Змоделюємо сьогодні цей процес.
Але перш ніж почати працювати над моделюванням цього процесу, ми з вами пригадаємо вивчене з попереднього уроку. Устав пропущене в речення. Що це за уявна пряма лінія, навколо якої обертається Земля? Як вона називається? Що це за лінія?
Вісь. Ось.
Це земна вісь.
Вісь.
Вісь. Земля вісь.
Запишемо. Земна вісь. А як називається уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі?
Екватор.
Екватор. А як називається уявна точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею?
Земля.
Уявна точка. От вона є вгорі і внизу. Як це називається? Це, діти, полюси.
Орбіта.
До чого тут орбіта? Уявна точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею. Це полюс. Це матеріал попереднього уроку.
Ось, подивіться, зараз я на оцьому зображенні, що праворуч, бачите? Ось, ось це полюс північний, а це полюс південний. Зрозуміло це? Так, ось тут екватор у нас проходить, да, і поділяє на дві півкулі. Ну, а це у нас вісь. Ось так десь. Ось так. Переглянемо відеофрагмент, дуже уважно переглянемо. І ви мені потім скажете, чи доводилося вам спостерігати зображене природне явище. Дивимося. Отже, що ми побачили з вами?
Як е, захід
Сходить, як сходить сонце, так? Як сходить сонце?
А,
Чи доводилося вам бачити схід сонця?
так.
Так. А чи
Я один раз.
Так.
доводилось, а чи доводилось бачити захід сонця, як воно заходить?
Так. Кожен день мого життя.
Так.
Доводилося?
Так. І захід, і схід.
Так, дуже добре. Так, бачите, ви і ранні пташки, і бачили, як і заходить.
Як це красиво.
Отже, діти, сьогодні ми з вами дізнаємося, як Земля обертається навколо своєї осі, як вона рухається. І що відбувається а, унаслідок обертання Землі навколо своєї осі. Читаємо інформаційну довідку. Стася, досить уже зачіску робити, гарно, все, час уже читати інформаційну довідку. Всі приготувалися, перший раз читаємо з диктором. Всі слідкують, слухають, запам'ятовують.
Сонце певної миті освітлює тільки один бік Землі. Коли на освітленій половині день, на протилежній неосвітленій ніч. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід проти годинникової стрілки, якщо дивитися з боку північного полюса.
Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Висота Сонця на небосхилі протягом доби змінюється. Уранці світило поступово з'являється з-за обрію горизонту на сході, повільно підіймається й опівдні досягає найвищої висоти на небосхилі. Потім сонце поступово опускається і ввечері зникає за обрієм на заході.
І так, запам'ятайте, зранку з'являється сонце на сході, поступово піднімається, ось як ми бачимо, ось на цьому малюночку, да? Подивіться, поступово підіймається і опівдні сягає найвищої своєї точки, да, ось тут. Чому? Саме тому опівдні і найжарчіше влітку, так? Бо найвище сходить. І потім сідає сонечко на заході. Схід на сході, заходить на заході. Легко запам'ятати, так? Далі. Але дивіться, рухається сонце навколо своєї осі, обертається навколо своєї осі, навпаки, із заходу на схід. От якщо подивитися е, на Землю, ну так от, згори, да, з космосу, з північного полюсу, якщо дивитися на Землю, то нам буде здаватися, що Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Запам'ятайте це. І що відбувається унаслідок обертання Землі навколо своєї осі, Матвій?
Зміна дня і ночі.
Зміна дня і ночі. І от один такий повний оберт навколо своєї осі становить одну добу.
У добу.
Так, оце, а скільки годин в одній добі?
двадцять чотири.
Двадцять чотири.
Добре, так, вдруге читаєте тепер ви. По черзі. Стася починає читати, хтось продовжує, всі слідкуйте.
Сонце певної миті освітлює тільки один бік Землі, коли на освітленій половині день, на протилежній неосвітленій – ніч. Земля обертається навколо.
Добре, Тамерлан продовжує.
Обертається навколо своєї осі із сходу на схід проти
Із заходу на схід. Діти, сонечко з'являється на сході, але земля обертається навпаки із заходу на схід.
заходу на схід проти годинникової стрілки, якщо дивитися з боку Північного полюса. Унаслідок
Продовжує Дамір. Унаслідок обертання, прошу всіх слідкувати.
Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається е, зміна дня і ночі. Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі.
Осі, діти, правильно казати українською.
Осі.
Аня Марченко продовжує. Висота сонця.
Висота сонця, висота сонця на е, <clears throat> небосхилі протягом доби змінюється. <clears throat> Уранці світило поступово з'являлося за е, обрію е, горизонту. Е, На, сх- на сході е, повільно підіймається й оп- й опівдні е, досягає найвищої висоти е, на небосхилі.
Добре, продовжує Тимур.
Е,
Потім сонце поступово опускається і ввечері зникає за обрієм на заході. Прошу всіх слідкувати. І третій раз читаємо. Ліза, будь ласка, починає. Всі слідкують.
Земля обертається навколо своєї осі із заходу.
Сонце певної миті.
Сонце певно миті освітлює тільки один бік Землі. Коли на освітленій е, половині день, на протилежній неосвітленій ніч. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід проти годинникової стрілки, якщо дивитися з боку е, північного полюса. Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається осі відбувається відбувається зміна дня і ночі.
Осі. Осі.
Доба – це проміжок часу, за який, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі.
Добре, Сашко продовжує.
Висота сонця на небосхилі протягом доби змінюється. Уранці світло поступово з'явля- з'являється за обр... обрію
Горизонт.
горизонту. На сході пові... повільно пі- підіймається й оповдні досягає найвищої висоти на небосхилі.
Опівдні.
Потім сонце поступово опускається і ввечері зникає за обертом на, с- на заході.
Обрієм на заході. Так, а тепер Ваня Ларіонов нам прочитає лише те, що записано червоним.
Моря на заході.
Земля обертається навколо своєї осі, осі і із заходу на схід.
Осі, діти, осі.
Унаслідок,
Зупинимося, Ваня, зупинимося, закриємо оченята і повторимо це з пам'яті. І так, всі повторюємо. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Далі Ваня читає.
унаслідок обертання Землі навколо своєї осі, осі
Осі.
відбувається зміна дня і ночі. Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі.
Закриваємо оченятка, повторюємо. Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Запам'ятали. Рухаємося тепер з вами далі. Ось, дітки, ми з вами розглянули, що сонечко сходить на сході, з'являється зранку, і ховається за обертом, за обрієм увечері на заході. Так? Поруч, подивіться, праворуч у вас ще є світлинка. Ось ми бачимо, чому відбувається день і ніч, так? Ту частину землі, яку освітлює сонечко, там буде день. А протилежний бік землі, туди сонечко не потрапляє, лучики, промінчики не світять. Тут буде ніч. І ось чому це і відбувається. Крутиться земля навколо своєї осі і поступово підставляє якийсь бік землі, так? І там, де сонечко світить, там буде день. А куди промінчики сонячні не потрапляють, там буде ніч. Саме це ми зараз переглянемо у відеофрагменті. Увага на екран. Бачимо, освітлена сторона – день, інший бік землі – ніч.
Клас.
Ось тому, діти, і, ось тому, діти, і відбувається таке, що в одній країні день, наприклад, тут у нас день, а десь там в
У мене одне запитання.
А на другій стороні ніч.
Сполучених Штатах, так, а в які, наприклад, тут у нас із Сполученими Штатами дуже велика різниця у часі, тому що неоднаково, тому що неоднаково, ну там дивлячись в якому штаті, неоднаково
Десять годин.
А у мене тато в, в Америці.
освітлюється ця частинка.
В мене питання, що це було за жовті цятки, які
Так.
Світло. Це типа города світять.
І так, да, все правильно.
я второго спершу?
Рухаємося, діти, далі. І так, оберіть правильну відповідь. Зміна дня і ночі відбувається внаслідок обертання Землі навколо Сонця чи навколо своєї осі?
Навколо своєї осі.
Навколо своєї осі. Правильно, Матвій. От я теж дуже часто кажу осі, це російське оце запозичення. Так, молодці. Отже, навколо своєї осі. А коли Земля рухається навколо Сонця, відбувається зміна пір року. Зима, потім що там? Весна, літо, осінь, да.
На літо.
Так. Земля обертається навколо своєї осі як? Із заходу на схід чи зі сходу на захід?
Заходу на схід.
Так.
Заходу на схід.
Із заходу на схід, да? Не плутаємо. Зранку сонечко на сході встає, але земля рухається із заходу на схід, якщо подивитися на неї з північного, з боку північного полюсу. Далі. Напиши, скільки обертів, обертів навколо своєї осі робить Земля за три доби.
Три.
Три, правильно. Тому що м, один оберт навколо осі – це одна доба, так? А якщо три,
Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі.
так, а якщо три зробила оберти, то це вже три доби. Далі, поміркуй. Якщо о дванадцятій годині ночі дощить, чи буде сонячно? Сонячно, акурат за дві доби. Ну, тобто, спустя дві доби, чи буде сонячно?
Так.
Це ми не можемо сказати.
Як це ви не можете сказати? А скажіть мені, вночі взагалі може бути сонячно?
Ні.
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 А якщо пройде дві доби, рівно дві доби, то це ж теж буде ніч.
А, це буде двадцять чотири і двадцять чотири, це буде ніч. Як ніч може бути сонце?
Так, так. То буде ніч, то ні про яке сонечко й, не, і мови не може йтися. Добре, розібралися.
Тільки можна про сон по луні лучі можна.
Вислов припущення, чому годинники в різних місцях Землі показують різний час.
Тому що із-за сонця вони ж розположені в різних містах, а сонце тільки одну часть освітлює.
Так, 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 тому що по-різному освітлюється сон, е, сонцем ці ділянки Землі. Добре, читаю.
І тому, наприклад, у нас дванадцять нуль нуль день, а у когось час ніч.
Так. А когось інший час. Добре, прочитаємо підтвердження наших припущень. Читаємо разом зі мною. Але я хочу, щоб всі читали. Софія, ти мене почула? Лізо, ти мене почула? Я дивлюсь, і ви разом зі мною шепочете.
Так.
Починаємо. Час, коли сонце підіймається на небосхилі найвище, називають полуднем. Він відповідає дванадцятій годині дня. Різні ділянки землі одночасно освітлюються неоднаково. Отже, і час на них буде різний. Для зручності відліку часу земну поверхню умовно поділили на двадцять чотири смуги, часові пояси. Сусідні часові пояси відрізняються на годину. Переміщуючись на захід у сусідній часовий пояс, стрілку годинника слід переводити на одну годину назад. Переміщуючись на схід, на одну годину вперед. Ось так. Тобто це і зрозуміло, ось ті діти, які е, мешкають західніше, от Тимур, у нас з вами різниця в одну годину чи в скільки?
Так, в одну годину, одну, одну годину.
В одну годину.
Швейцарія, Німеччина, чи Швеція.
Так. Так.
Це
Бо вони розміщені в одному часовому поясі, а ми в іншому. І ось різниця в часі у нас одна година.
А якби на схід руха-, рухались, то навпаки, там би було б на годину більше, ніж в нас, в інший часовий пояс. Далі, діти, виконаємо завдання від адаптера. Дивіться, коли в Києві дванадцята, у столиці Індонезії, Джакарті, сімнадцять нуль нуль. Скільки разів під час подорожі з Києва до Джакарти турист переводить стрілку годинника на годину вперед? Яка у нас різниця в часі? Як знайти? У нас дванадцять, а у них сімнадцять. Як знайти різницю? Що треба?
дванадцять відняти сімнадцять.
Ну, тільки навпаки, сімнадцять відняти дванадцять
Ну і
Так, тому що
буде
получ...
дванадцять нельзя відняти.
так.
п'ятнадцять получить. Ой, п'ять получиться. На п'ять годин більше.
п'ять. Так, отже, вони рі-, мають різницю в часі в п'ять годин. Тобто ось так. І Індонезія, так? Ми з вами, м, трішечки вже знаємо про цю країну. Поглибимо знання, слухали ми з вами індонезійський оркестр Гамелан і поглибимо знання про Індонезію. Софія, прочитай нам про Індонезію.
Індонезія – найбільша острівна країна на Землі. Понад тринадцять тисяч островів. Вона розташована відразу в трьох часових поясах і має вихід і до Тихого, і до Індоне... Індійського океанів.
Індійського.
На її території близько сімдесят вісім активних вулканів, чимало зелених непрохідних лісів, а третина рослинного і тваринного світу ендемічна, тобто поширена лише на індонезійських островах.
Ось так. І трішечки порелаксуємо. Можна встати, порухатись.
От чому в них багато карпів кої там.
Так, подивіться, ось де Індонезія розміщена.
Знайдімо Індонезію на карті. Тихий та Індійський океани омивають береги цієї острівної і спекотної країни. Гамелан – традиційний індонезійський оркестр. До його складу входять переважно ударні та духові народні інструменти, тому його музика така незвична.
Порухайтесь трішки, не сидіть. І наступне. Час. Що це таке? Читаємо інформаційну довідку. Час – це фізична величина, що характеризує послідовну зміну явищ і станів матерії, їхню тривалість. Здебільшого час позначають латинською літерою Т. Основною одиницею вимірювання часу у фізиці є секунда. Пригадаймо, одна хвилина – це шістдесят секунд. Одна година – це шістдесят хвилин або три тисячі шістсот секунд. Одна доба – це двадцять чотири години. Запам'ятали це. Далі, наступне завдання. Переведи значення, значення часу в указані одиниці, порівняй величини і виконай завдання. Задачка така невеличка. Ви виконаєте самостійно. І ми перевіримо з вами завтра. У нас буде урок. А ось дивіться, практична робота.
Добре.
Якщо ви з пап'є-маше робили глобус, то о, ви можете цю практичну роботу зробити з тим глобусом, який зробили. Якщо ви цього не робили, то можете використати, ну що, якийсь м'ячик, тобто якусь кулю, можна повітряну кулю, можна глобус, так, да.
Звичайний глобус можна використовувати?
І ось так на глобус можна насвітити фонариком або лампу так поставити. І фонарик чи лампа – це буде ж сонечко. Глобус ви е, крутите. Але ж пам'ятаєте, із заходу на схід, да? Е, проти годинникової стрілки. І отак от порухаєтесь, подивитесь, як освітлюється земна куля, і зробите висновок.
Сонце завжди освітлює лише частину земної поверхні. Зміна дня і ночі відбувається внаслідок чого? Обер...
Повороту Землі на своїй оси.
Обертання з- зем... земної осі.
Так, навколо своєї осі. Ось внаслідок чого. Це зрозуміло?
Так.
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 А також не забудете виконати завдання в домашньому зошиті і переглянути два відео.
А, а ми перевіримо.